Сугоняко Олександр, Міфи і дійсність. Ми з чудового міста Ромни, де продовжується розгрузка гуманітарної допомоги. Волонтерський штаб української команди отримав черговий вантаж гуманітарний з Німеччини і доставив на нашу прикордонну Сумщину. Зараз розгружаємося в Ромнах, а потім будемо розвозити по прикордонним громадам, іншим громадам Сумщини, щоб максимально доставити ці чудові німецькі гуманітарні подарунки до тих, хто в них потребує, до ветеранів, до родин загиблих, до багатодітних сімей, до людей похилого віку, особливо ті, хто проживають в прикордонних громадах. От іде якраз погрузка, друзі, того вантажа, яке піде на Сумщину. Пані Тетяно, на хвилинку.
Там сфоткаємося, бо там якраз відпустимо людей.
Два слова. Як вам ці подарунки, так би мовити, гуманітарні? Як сприймають люди?
Ви знаєте, щиро дякують. Ну, більшість людей дійсно від щирого серця видно по їхнім очам, як вони завжди дякують за таку велику підтримку. Зараз важкі часи, але задача нас вижити, як нашої країни, да? А дякуючи нашим друзям, так і буде.
Так, це пані Тетяна якраз представник волонтерського центру української команди, волонтерського штабу української команди в місті Ромни.
Виживемо і переможемо. Дякую.